Ранку, Сірий. Дивіться, що він робить. Я вийшла, повісила білизну, а він тут як тут уже прибіг. Зараз щось винесу тобі поїсти. Зараз. Ну, там Фенді стоїть, як вкопана, теж одягнена. Ой, ти, ти ласки хочеш. Що там у тебе? Блошки заїли. Реп'яхи були на спині, прилипли, то я вичесала тобі. От, хороший кіт. На дворі сонячно, але мінус одинадцять. Ось уже тут. Уже ось він тут. Ну і що, ти мені не будеш давати прийти? Я ж тобі їсти зараз винесу. Погрію, щоб ти нагрівся. Йдем. Пусти мене. Пусти, пусти. О, давай, спускайся, чого ти там стоїш? Сонечко, бистренько йди. О. О, Сірий її трошки розшевелив. Фенді, не трогай його. О, о, Фенді, нельзя. Нельзя. Гуляй, гуляй. Гуляй, я зараз йому їсти винесу, а ти гуляй. Куди ти пішла? Гуляй, тобі тепло. Яка? Ти хочеш додому йти? А хто Сірого <laughs> поганяє? Ой. Зараз дам, зараз винесу їсти. Винесу, винесу. Ну ти ж такий уже, ой, боже ж мій. Ви подивіться, що це робиться. Ой, ой. Хороший, хороший. Ти, ти такий кабан. І все їсти хочеш і хочеш. Я зараз винесу. Уже стоїть, жде, щоб пустила додому, а лапи мить, а лапи мить. Трішки погуляла навіть і, і не пішла. По ступеньках тут. І Сірого поганяла, і все. Так, ідемо погуд. Ух ти! Дивіться, де він. І зразу чує, що їсти. Ой. Сірий, ну що ж тебе не годують чи що? Ходім, дам. Пішли. Пішли, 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 пішли. Ну, давай приступай, я не буду тобі мішати. А тоді ще й гарбуз прийде. Всі сусідські коти.
Сьогодні дуже гарно на дворі. Хоч і мороз, буває мінус три, а вітер і така холодина. А сьогодні, бачите, мінус одинадцять, майже тихо, ледь, та навіть не колишуться дерева. Я винесла на повітря прання. Я люблю, коли пахне морозцем. Погодувала сірого, там їсть, а Фенді зайшла додому. Хочеться чимось зайнятися в огороді. А чим ти тут займешся? Я ж оці хризантеми лишила, щоб сніг придержувало, щоб тут волога була. Можна було б їх зрізати зараз чим зайнятися. Так, а потім сніг, що ж зараз? І ще ж і лютий, і березень може бути сніг. Так що нічим займатися. Треба просто гуляти. От що я й роблю. О, він майже все поїв. Чуть-чуть лишилося там, дивіться. Голодний.